Китай ображається, що США дорікають китайцям за те, що вони постачають комплектуючі для російської оборонки. І з кожним таким натяком, з кожним таким дошкульною заявою з боку американців у Китаї може зірватися терпець. Вони на зло почнуть збільшувати і інтенсифікувати діалог, економічні поставки і фінансові розрахунки з Російською Федерацією. Це треба розуміти, що Китай, який має ключові геополітичні амбіції стати другою після США в уяві більшості країн світу, для них приниження отримувати отакі публічні дошкульні удари з боку американців. І вони мають якось відповідати, вони відчувають необхідність якось відповідати. І в один прекрасний момент ця відповідь буде просто збільшення і постачання вже військового обладнання напряму. Тоді, звісно, у Америки залишається ще аргумент – вплив, торгівельні санкції, вплив квоти мита. Але це рве взаємозв'язки з китайською економікою. На Заході, можливо, і розуміють, що до цього колись прийде, але вони не готові оперативно і швидко це зробити.